Вітаю, церква. Слава Господу. Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні у нас спомин страждань, смерті Ісуса Христа, завдяки якій ми тут, завдяки якій ми всі спасенні, прощені і маємо надію на життя вічне. Сьогодні спомин смерті Ісуса Христа. І це, повторюсь, це особливий день, особливий час, коли в церкві йде спомин. І особливий це означає, відрізняється від іншого часу. Да? Сьогодні ми прийшли сюди, ми молилися зранку, щоб кожен, хто йде сьогодні в церкву, щоб Господь його звільнив від всяких суєтних думок, від всякого шума терня, щоб ми всі прийшли і були з підготовленими серцями до того, щоб приймати участь у спомені. І, знаєте, Біблія навчає готуватися до таких особливих днів. І сьогодні просто декілька коротких думок, які, можливо, допоможуть нам більше підготуватися до того, щоб приймати участь у спомені. І тому що і Біблія каже так: нехай випробовує себе сама людина, і таким чином нехай їсть від хліба і нехай п'є з чаші. Це перше послання до Коринтян, 11 глава, 28 вірш. Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба, і нехай п'є з чаші. І от Біблія навчає нас випробовувати самих себе перед тим, як ми будемо приймати участь в цьому таїнстві. І наскільки це важливо. Там далі ви всі знаєте ці тексти, про що Біблія застерігає, які дає настанови Павло. Але хочеться просто так порозмірковувати, що ж мається на увазі, нехай кожен випробовує себе і потім нехай їсть цей хліб і п'є з чаші. І Знаєте, це такий особливий час спомин, коли от ми приходимо і ми маємо випробовувати себе. Що це випробовувати себе? Це, я думаю, що ми маємо аналізувати своє життя. Ми, якби віруючі, всі люди деколи аналізують своє життя. У віруючих людей зовсім інша відповідальність до цього, а особливо в день спомину це ще більша відповідальність. Щоб аналізувати час, який був, от пройшов місяць, да? Ми збиралися місяць назад на спомин, знов пройшов місяць, і ми знов збираємося. І цей час, щоб ми проаналізували себе, що було за цей місяць. Кожен хай випробовує себе. І потім їсть і п'є. Які були вчинки в цей місяць, які були рішення, яка була мотивація, чим ми рухались, чи що ми казали, чи не казали, де ми мовчали, як ми до кого відносились. Це такий особливий час, коли ми маємо просто обертатися назад і аналізувати себе. Тому що правильна позиція перед Богом, коли ми зараз будемо приступати до участі, вона так і виглядає, щоб кожен міг випробовувати себе і кожен, щоб зміг сьогодні намагатися дати собі чесні відповіді і чесні оцінки, справжні оцінки свого життя, навіть за останній місяць. Чи були рішення ті правильні, які приймалися, чи нікому там вони не нашкодили, чи нікому не нашкодили мої слова, чи був в моєму житті якийсь осуд когось, чи може я над кимось надмився, чи може я взагалі ображений на когось. Дуже багато над чим можна порозмірковувати. І дуже важливо от в такі особливі часи чітко усвідомлювати, де я був неправий. І, знаєте, хотілося, щоб ми всі, підходячи до хліболомлення, щоб ми мали таку позицію, як мав Давид в 50-му псалмі.
Ви всі знаєте ці вірші. Багаторазово обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня мої я визнаю, і гріх мій переді мною невпинно. І дуже важливо, щоб ми розуміли, на що нам це хліболомлення сьогодні. Тому що тільки завдяки ньому, завдяки нашому нагадуванню, самому собі, що ми грішні люди, і ми багато в чому зробили щось не те, що мали зробити. І багато в чому ми, можливо, там засмучили нашого Господа. І тільки кров Христа може допомогти нам, може змити всі ці речі з нашого життя. І тому беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною невпинно. І Давид дає такий приклад, щоб ми усвідомлювали свою гріховність, щоб кожен з нас, реально підходячи до цього таїнства, щоб він усвідомив і усвідомлював те, що він дійсно грішна людина, і що йому є за що просити прощення, і що він дійсно потребує, щоб кров Христа його омила, черговий раз, щоб вона його омила. І це так важливо. Справжня потреба в крові Ісуса. І справжня потреба в Його крові з'являється тільки тоді, коли ми усвідомлюємо і визнаємо, як Він і пише, що я свої беззаконня визнаю. От прийшов день, зараз буде йти чаша з кров'ю, буде йти хліб, його тіло. І я сижу зараз, і я думаю, і я згадую, Дух Святий мені допомагає, нагадує якісь ситуації, і я маю сам собі дати таку чесну відповідь. Да, отут я був неправий, а тут я засмучив Господа. І тут я повів себе дуже некоректно. А тут я дивився туди, куди не треба. А там я промовчав, хоча треба було сказати. І я це все усвідомлюю. І тільки моє чітке усвідомлення моєї гріховності дає мені справжню потребу в цьому таїнстві. Тому що якщо я не усвідомлюю своїх гріхів, то і таїнство для мене не таїнство, а формальність. І тому вже далі Біблія починає застережувати, да, що може відбуватися, там, якщо людина там, не випробовуючи себе і не аналізуючи свого життя, потім якось формально підступає до того, що ми будемо робити. Тому дуже важливо, щоб багаторазово обмий мене від беззаконня мого і від гріха мене очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною невпинно. І от просто хочеться, щоб Дух Святий дав нам всім отаку позицію, от в цей особливий час, щоб у нас була така особлива позиція. Однозначно, Бог не призиває і не хоче, щоб людина завжди там щось от копалась в своїх гріхах, там сама себе там пригнічувала, била, да, що це я такий грішний і так погано, і це мене... Ні, Бог не такого хоче для нас. Але є особливий час в нашому житті, як сьогодні, коли Бог очікує, щоб ми, усвідомлюючи і тільки усвідомлюючи свою гріховність і свої недоліки, ми будемо мати справжню потребу в крові Христа і справжню потребу в цьому дійстві. Тому хай Бог всіх благословить, Дух Святий, поки ми готуємо свої серця, молитовно, розмірковуючи. Можливо, хтось щось комусь Дух Святий буде нагадувати, щоб ми просто для того, щоб ми, усвідомлюючи себе, визнаючи свої гріхи, щоб ми підходили до цього. І це буде дуже правильна позиція. І я думаю, що коли Біблія каже, що хай кожен випробовує себе, то 100% це про це. І друге, що важливо перед тим, як ми будемо підходити до участі в таїнстві, це почуття вдячності. Я думаю, як страшно, коли ти приймаєш участь в цьому, а ти невдячний. Ну, просто тут нема такого вдячності. І тому як важливо, щоб ми всі мали відчуття вдячності в цей особливий день, особливо. Знаєте, як от навіть коли люди збираються просто на спомин, ну там, на спомин якогось друга свого, да? Хтось помер, і потім друзі збираються, і вони на спомині І звісно, що на спомені вони говорять про те, це ж спомин. Вони говорять, там, що людина зробила, там, слава Богу, там, да, там, і мені допоміг, а там ми разом щось робили. Там, ну, така традиція спомену. Да? Так чим більше ми маємо вдячувати Ісусу Христу на Його спомені, що Він зробив для нас. І є таке слово в Біблії. В Іоанна в першому розділі там так написано, що перша глава, 16 вірш. Такі слова. І від повноти Його ми прийняли одну благодать за іншою. Дуже цікавий вислів. І від повноти Його ми прийняли одну благодать за іншою. І так можна повторювати до безкінечності. Одну благодать за іншою, і за іншою, і за іншою, і за іншою. Коли зараз ми почнемо згадувати, коли Божа благодать діяла в нашому житті, то це може до безкінечності повторюватися. Ми прийняли від Нього одну благодать за іншою, і на цьому була благодать, і ще раз була явлена благодать, і ще раз благодаттю ми проходили. І коли ми усвідомлюємо свою гріховність, то тут же ми вдячні за те, що ми розуміємо, що Його благодать не дала нам і там згрішити, і там згрішити, і Його благодать не дала нам піти вслід за своїми думками грішними. І Божа благодать зупинила нас в потрібний момент. І Божа благодать благословила нас, і Божа благодать провела нас. І все, що ми маємо, і апостол Павло так казав, все ми маємо завдяки благодаті Божій. Від повноти Його ми прийняли благодать на іншу благодать. Благодать на іншу благодать. І ще раз на іншу благодать. Так багато Бог зробив в нашому житті. І це таке особливе почуття вдячності. І це так важливо, коли ми будемо зараз доторкатися до Його тіла і доторкатися до Його крові. Це так важливо підходити до цього з таким відчуттям вдячності, що Божа благодать від Його повноти ми приймали раз за разом, раз за разом. Це мається на увазі. Раз за разом ми приймали благодать і приймаємо Його благодать. Те, що навіть ми зараз в домі Його, це теж Його благодать, яка... От ми коли ще співали, стояли, я так розмірковував, Боже, рік за роком, неділю за неділею, ми залишаємося тут в Домі Божому. Це велика цінність.
Особливо в цей час, коли ми друг другу нагадуємо про це, коли зараз ми будемо згадувати смерть Ісуса, що тільки завдяки Його смерті і Його жертві ми маємо те, що маємо. І от такі і ці дві речі, вони, ну я вважаю, настільки цінні в цей час. Одночасно усвідомлення своєї гріховності, що я потребую цього, тому що так багато, так багато неправильного в моєму житті. І в той же час почуття вдячності. Боже, я дякую Тобі, що не дивлячись на все те, що є в моєму житті, я в домі Твоєму, і милість Твоя, вона зі мною. І Ти все одно даєш свою благодать, і Ти все одно благословляєш мене. І сьогодні я тут, і зараз Твоя кров, вона буде щось робити. І дуже важливо розуміти, мабуть, що, знаєте, Біблія каже так, там в Євреях 10 розділ, 14 вірш, такі дуже, дуже сильні написані слова. Там так написано: бо одним приношенням він зробив тих, які освячуються, назавжди досконалими. Назавжди досконалими. Один раз Христос помер для того, щоб ми були з вами назавжди досконалими. Що таке назавжди досконалий? Ну, якби в якомусь розумінні, знаєте як? Його кров, вона убирає всяку недосконалість. Його кров убирає всяку недосконалість. Ми сьогодні прийшли сюди, і, знаєте, по-людськи ми всі, кожен своє думає. Один хтось думає, що він багато нагрішив, і він дивиться на інших і думає: Господи, а я ж взагалі, я так багато, і, мабуть, мої гріхи, вони такі, і мої рішення, недоліки, вони, мабуть, набагато хуже, чим у тих людей, які поряд зі мною, я дивлюсь на них, і мене це пригнічує.
А інша людина навпаки може думати, що, знаєте, як той фарисей, Господи, дякую, що я не такий. Я теж грішен і визнаю, но не так багато. Так ось, в цей особливий час, в день спомену смерті Ісуса Христа, нам, щоб прийти в таку правильну позицію перед Богом, нам просто треба зрозуміти, що для крові Христа їй однаково. Вона просто всіх нас зрівнює в тому розумінні, що для того, хто згрішив більше, не потрібно більше його крові, чим для того, хто згрішив менше. Для нас, для всіх потрібно однаково. Ми не перед кров'ю Христа ніхто не краще і ніхто не хуже. Тому що вона може змити все і зі всіх. І це вона буде робити і сьогодні, і вона завжди це робить. Вона змиває все і зі всіх. І це її така божественна сила на його крові, що вона, їй нема різниці. І знаєте, як що така думка в мене була, там щось не випралось, щось, да, якась річ. І треба там радяться між собою. Так ти спробуй там, не знаю, що там, добавить там різне, там жінки знають, що там треба, коли щось не випралось. Якщо щось не допомогло, спробуй це, воно випрає. З кров'ю Христа не так. Вона просто змиває все і зі всіх. Нема такого, щоб треба було другий раз її змивати. Вона змиває все і зі всіх. Одним приношенням. Одним приношенням Він зробив тих, які освячуються, назавжди досконалими. І коли ми будемо зараз їсти Його тіло, пити Його кров, і вино, і хліб будуть як прообрази, ми просто, хай Дух Святий просто ствердить на цьому, що одним своїм приношенням Христос назавжди зробив нас досконалими. Він просто, Його кров зрівняла нас. Хто перший раз в житті, можливо, там приймає хліболомлення, хто його приймає 20 років, які там заслуги або які гріхи.
Хто має. Кров Христа все змиває. І ми вже готуємось до цього. Зараз, коли вийдуть група прославлення, будуть співати, пастиря вийдуть, будуть ламати цей хліб. А ми будемо очікувати того, що ось іде Його нагадування про Його силу, силу Його крові, яка здатна змити все, яка здатна зробити досконалими, якої достатньо однаково і для того, хто грішить менше, і грішить більше, яким хто гріхом не грішить, її достатньо завжди для всіх і на все. І тому хай Дух Святий допоможе нам, хай Він просто дасть нам отаке почуття усвідомленості всіх наших недоліків сьогодні. Це важливо, щоб ми мали дійсно цю потребу в прощенні, в смитті Його кров'ю, за всі наші рішення, за всі мотиви, за всі вчинки, за всі слова сказані, за всі слова не сказані. Хай сьогодні прийде усвідомлення, як сказав Давид, гріх мій я визнаю, беззаконня мої, вони переді мною. І хай поруч з цим сьогодні буде величезне почуття вдячності Богу за Його благодать, яку раз за разом ми приймали. І яка до цього часу, вона, це її заслуга Божої благодаті, що ми зараз тут з вами. І що ми маємо те, що маємо. Все, що ми маємо, це все завдяки Божій благодаті. І щоб отаке усвідомлення Божої благодаті і вдячності, і усвідомлення того, на що здатна кров Христа. А вона здатна змити все. Бо це була принесена досконала жертва. Тому, що досконала жертва, тому і кров, вона може зробити тебе, так написано, одним приношенням. Досконала жертва, вона може зробити тебе досконалим. І дякуючи за це, будемо приходити до цього дійства. Хай всіх нас Господь благословить в цьому.